Дійсно, тужимо, тужимо. Дійсно, я сьогодні молимось, да, і знав, що сьогодні буде засідання в Верховній Раді, включив зранку, подивився ранкове, потім подивився вечірнє, і така <laughs> туга прийшла. І знаєте, які думки? Такі думки, і Слово Боже пізніше поділюсь, але спочатку свої думки. Такі думки прийшли, думаю, такі серйозні дядьки і граються з народом, як діти у пісочниці, да? І такими речами граються, якими взагалі-то не можна взагалі гратись. Одні інших лякають, вам, каже, мало крові, ви хочете що крові, ми вам подкинемо. Що це мається на увазі? Я так розумію, що тільки з трибуни може виступати, казати пулю в лоб, да? А насправді йдуть прості люди і получають ту пулю. А інші лякають, а ми поділимо країну, ви хочете розкол України, дивіться, Крим, уже кримський парламент зібрався, вже просить у Росії захисту. І грають державою, грають людьми. І аж, ну, і так дивишся, думаєш, Боже, ну коли це вже то зупиниш? Ну що, взагалі люди чи на батуті пригали, що потерялися, я не знаю, ну як так? Ну не можна так. Неможливо, і не мають страху, не мають розуміння, і це показують людям, да, люди дивляться все, і, ну, люди гинуть, у людей, ну, страждання, люди там виживають на ту якусь пенсію, аби як, да? Везде корупція, вся та система, все. А ті сидять там, приїжджають, уїжджають, рішають вопроси. Це перше. А друге, що мене ще так, за що я тужу, думаю, ну невже от ми такі, от, ну коли це наша бідність, нещасність розумова закінчиться, що все за нас хтось вирішує. Все там, що скаже Європа, а що скаже Америка, а що скаже той, а що вони за нас рішають, я не можу, мене аж, ну, не знаю.
Вже не тужити, да.
Уже не туже, а
Хоронить.
<laughs> пуче, правильно. Ну чому ми народ є, Україна, чому за нас вирішують?
Неясно.
І граються в полі, і хтось вирішує, хтось з ким, що, а ми що? Чи ми, як в тому, знаєте, історія така є, не знаю наскільки правда, але мудрість в тому є яка, да? Священник помітив, що після зібрань церкви багато-багато людей приходить, а щось грошей дуже мало лишається. Він думає, ну не може бути, стільки людей ходить на зібрання, а грошей так мало. І раз заховався за парастас, чи як він там називається.
Ну, я не знаю, за що він там в церкві сховався. Я темна людина в тих поняттях. Особливо вчора подивився проповідь православного батюшку і написав, що то було. Великі знаки. Да. Ну, в общем, заховався він і дивиться, що зібрали, ну, на тацю кучу грошей накидали. І дяк потім там в куток зайшов, раз крупненькие собі раз отобрав, а всю мелочевку раз і в общем все. І той думає, ну я ж настоятель, ну не личить, ну що я ховаюсь, як малий, там то що. І думає, прикину, що я голос Божий. І він так починає. Сын мой, опять, що ти делаешь? А тот, кто ты? Это я, Господь, я все вижу. А тут подивився, а тут на стіні висила, ну, ікона Діва Марія і маленький Ісус. Він подивився, каже: Ісусик, ти ще маленький, що ти там мені розкажеш? Ти смокчи цицьку та помалу. І батюшка обомлел. Думаю, от як який. Розумієте, настільки от, ну, таке беззаконня, настільки все, що немає страху ніде. Не в Верховній Раді, не в суді. Ми ж всі прекрасно знаємо, да, що в суді правди не знайдеш. Не в міліції, ні в прокуратурі. Ну де? Все настільки, навіть вибачте за те, що навіть камінь в наш огород кинуть, навіть в церкві не завжди знайдеш правду. Тоже хватає своїх. Я б назвав це така гідра, такий спрут, настільки воно вже переплилося, що вже і не знаєш, якщо де що обріжеш, то не знаєш, де що завалиться. Бо настільки воно вже далеко, ці щупальці кругом зайшли, що жах. Напевно, ми всі чули буквально недавно, ну, на протязі місяця нібито, от, в Умані Уманьгаз вбили голову Уманьгаз, застрелили. Чули? Я недавно узнав історію того. Виявляється, що це його застрелив його бувший працівник, і були слідство, і вияснили, що це голова Уманьгаза, а це його був підчинений, якийсь там начальник якогось відділу. І, звичайно, система спрут працює, і кожний начальник кожний місяць мав якусь суму здавати.
А той начальник, не хотів, каже, я не хочу тут. Та навіть якби я щось і хотів, і нема що тут вкрасти, та й не хочу. Той каже, не хочеш, значить звільняй посаду. У нас така система, що муравейник, так? <laughs> Піраміда. І в кожній службі таке. І тиснув його, і дотиснув до того, що той взяв кредит, пішов в банку і дав йому, приніс гроші, каже, ну на от тобі гроші, все, але більше я не можу, не проси. Той на деякий час заспокоївся, але потім знову. Да, якщо раз отримав, то вже давай, давай. Ну і звичайно, що той вже не мав що давати, і це його звільнив з роботи, і та людина залишилась без робіт. І звичайно, пройшов деякий час, той не витримав, взяв рушницю, пройшов і його прямо в кабінеті застрелив. Шкода, шкода. Але хто прав, хто винуват. Доводять людей до відчаю, да? Доводять народ. І що з тим робити? І знаєте, що з тим робити, можливо, дам, як моя думка, рецепт такий. Да? От з одного боку, Слово Боже пише, що страж має меч, да, щоб карати. А який проти лома нет прийома, да? Якщо ні, то другого. А яка протидія? А ви знаєте, що протидія тому мечу є Божий біч? Що таке біч? Всі знають. А знаємо, де то написано? Матфій. І чому там таке сталося? Да, він конкретно назвав, що ви зробили печеру розбійників з чого? З храму Божого. Бо хто там були? Міняли всякі, да, продавці, все. Невже священники не бачили, що робиться? Бачили. А фарисеї такі чистюлі, чистоплотні. Невже вони не бачили? Бачили. А чого воно все то діяло тоді? Чого ніхто то... Тому що це вже система. Уже настільки воно переплилося. І міновщики, і торгаші, і фарисеї, нібито чистоплюї, да, говорять, що хто більше всього за правду бореться, <laughs> більше всього, наверное, її і порушує. Чому так настільки переплилося то все? І що робити? Який рецепт?
Дійсно, звісно, що вбивати то нічого не дасть. А от взяти і хорошо висікти. А для чого? Да? Написано ж Слово Божим, що іних страхом спасають. От я дивлюся, от як, нас, розумієте, коли цей спрут настільки він переплетений, хто ж їх благословляє? Батюшки благословляють, з батюшками вась-вась, з бізнесом вась-вась. Помощники бегают, кричат, да у вас такие рейтинги, вас так люди любят, все хорошо. Людина втрачає, ну, реалії життя. Він справді починає думати, що він вершитель судеб, що він большой чоловік. Розумієте, теряється. І я, кроме шуток, серйозно говорю, деколи треба взяти і хорошу порку дати, щоб мозги стали на місце.
Но туда не пройдешь.
Ми його справи. Не можемо справи.
Да, і це мій рецепт, це моя думка. Я думаю, так зробив Ісус, коли Він прийшов і побачив той спрут. Він дійсно прийшов спасти людей, але деколи, щоб людину спасти, її треба трясануть хорошо, сказати, опомнись, дорогой или дорогая. І по задниці настучать. В притчах як теж вчить, да? Не жалей розу. Чому? Якщо тобі не доходить просто, то тоді, може, через якесь місце дійде. Бич Божий, я на полном серйозі кажу, щоб потрусить і дати шанс покаяння. Я думаю, коли Ісус розігнав, вони всі там прийшли в себя. І Він сказав, дім мій має домом молитви бути, а ви що? Розігнав, тобто в них дав шанс, щоб мозги включили. Що ми робимо?
Так що давай молитися серйозно.
Ну, як ви проповідуєте, я сижу, а мені не дають. Бачите?
Ти про час, да.
Тому я хочу молитися дійсно за біч Божий. За те, щоб ті, що вони собі возомнили, що вони вершителі судеб, да, і гнобять народ, щоб вони вспомнили, що вони самі будуть на суді і самі будуть за себе відповідати. І згадали, хто вони є, і чим їм треба насправді займатися. І дійсно, деколи треба таке потрясіння, і на площаді може вивести пару голих. І настукать. І дать шанс покаяться. Бо по-другому не каються. Така моя думка, і я на том стою. Давайте молитися.